Окупанти гралися з станами. Гарячий зупин, тому що це швидше можна довести до мінімально контрольованої потужності, як загрозу ядерної небезпеки. І вони це робили. І через перевищення термінів перебування цих блоків в цьому стані гарячий зупин пошкоджено обладнання, зокрема парогенератори, бо не дотримувався регламент, бо відповідно до технологічного регламенту експлуатації в гарячому зупині енергоблок може знаходитись тільки сто годин на рік. А енергоблоки були п'ять-сім місяців в гарячому зупині, тому пошкоджено обладнання, а парогенератор – це дороговартісне обладнання. І за моєю інформацією, поки вони там один енергоблок, шостий, наприклад, навесні перевели е, холодний зупин, е, потім влітку в гарячий зупин, через два тижні вони знову в холодний зупин, тому що протікання було е, теплоносія з першого контуру, тобто з активної зони реактору, де тепловиділяючої збірки, да, другий контур. І оскільки там використовується борована вода, то е, нарешті місія МАГАТЕ побачила в грудні е, відкладення борної кислоти на обладнанні. І оце вони вперше написали це четвертого січня цього року в офіційному повідомленні. Тобто зараз один енергоблок п'ятий в гарячому зупині, і що там відбувається, невідомо.